Глибинне інтерв'ю, що це взагалі таке? Тобто, коли ми базово спілкуємося з людиною 30 хвилин, годину, ми можемо схопити поверхневі речі. Ми не можемо до кінця зрозуміти всіх її результатів. Ми не можемо проаналізувати весь досвід роботи. Насправді ми можемо, якщо ми підемо по методології хто, тобто топгрейдингу, ми з тобою повернемось до цього, то ми лише за цей час максимально зможемо гарно пройтись по одному місцю роботи. А чим керівніша посада, чим вона вища по ієрархії, тим більше на це потребується часу. Тому, відповідно, якщо ти хочеш більше інформації дізнатись, тобі необхідно буде набагато більше часу. Аж до 4 годин. Ти можеш зараз подумати, ну на що піде стільки часу? Про що взагалі говорити людину? Звичайно, якщо ти до цього спілкувався в форматі, а які були ключові результати, а які були обов'язки, а чому звільнились, так, тоді тобі не треба стільки часу. А якщо ти спілкувався конкретно по методології топгрейдинг, де ти виясняв, що за була задача, до чого вона вела, який був бюджет, хто приймав рішення, що виходило, що не виходило, яка була динаміка. І це тільки одна задача. Так, а нам ще треба зрозуміти як мінімум компанію, взагалі оргструктуру, інші, хто як впливав на цю людину, щоб зрозуміти чіткий результат. Що ж, тому вибір за тобою, але наші найбільш вдалі клієнти спілкуються дуже довго з кандидатом. Звичайно, ми про це попереджаємо, і це нормально, що по керівним посадам це буде декілька годин, а по лінійним менше часу займати. Тому глибинне інтерв'ю дає тобі набагато більше інформації про людину, відповідно, менше ризиків. І ти краще розумієш людину, і тобі не треба буде потім ризикувати і просто її запрошувати до команди. Адже команда, як ти тепер зрозумів, це наш актив, який ми можемо не ризикувати і кожен раз не підставляти. Що ж, тому я тобі рекомендую проводити телефонні співбесіди і, якщо людина підходяща, проводити або глибинне інтерв'ю, або можна розділити на етап відеоспівбесіди і глибинне подальше спілкування. Або можна глибинне як поєднати? Проводить співбесіду декілька осіб, і таким чином кожен схоплює свій шматок інформації, що ми поєднуємо. Можна і так, як це роблять в компанії Google. Ключове – це досконале розуміння, наскільки це можливо, кандидата, який прийде до нас в компанію, і потім перевірка його, наскільки ми вгадали чи ні. Що, як тобі глибинне інтерв'ю? Це тобі не просто 15-хвилинне спілкування, це вже набагато більш ми йдемо в глибину з кандидатом, коли пояснюємо, для чого це, і таким чином покращуємо результати найму. Що ж, напиши свої думки, будь ласка, під цим відео і запиши, як тобі цей метод.